Освітня підтримка у кадрі. Географія, сьомий клас. Материки тропічних широт Австралія. Природні зони, екологічні проблеми. Австралія – материк ендемік. Серед представників рослинного світу сімдесят п'ять відсотків, тваринного – дев'яносто відсотків. Рослинним символом материка є евкаліпт, зарості якого упереміж з акаціями називаються скребами. Серед тварин найбільш поширені сумчасті. Природні зони Австралії – вологі й перемінно вологі ліси, саванни й рідколісся, пустелі й напівпустелі, вічнозелені твердолисті ліси і чагарники. Екологічні проблеми. З появою переселенців почалася вирубка дефіцитних для материка лісів, на місці яких виникли сільськогосподарські угіддя. Саванни через надмірний випас овець почали перетворюватися на безплідні землі. Ґрунти страждають від ерозії і площинного змиву, в результаті полювання винищено багато тварин. Завезені кролики знищують значну частину пасовищ, через що зникають деякі види сумчастих. В Австралії ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя для збереження природної рівноваги було ухвалено закон про заборону ввезення на материк рослин і тварин з інших материків. Нині майже одна п'ята материка – це території національних парків та заповідників. Останніми роками найбільшою бідою в Австралії є лісові пожежі. Внаслідок пожеж кількість вуглекислого газу, що виділяється у повітря, збільшилася у рази, значно зросла частота теплових хвиль і посух. Навчання – це ключ до неймовірних можливостей.